Працюємо сьогодні на локації Урлівська. Бачимо такі тріщини, з них продуває. Буде заміна ущільнювача. В два контура замінимо ущільнювач. Робиться відлив буде. Тут пропіниться, закриється жидкою резиною. Достав склопакет. Бачимо, тут не піни, немає нічого. За цього продування. Під піддашком також. Над піддашком не запінено. Попропінювали ми монтажні шви. Повністю під піддашком пропінили. По периметру повністю попропінювали. Над піддашком попропінювали. Вже почистили механіку, чистесенько. Встановили шлегель білий німецького виробника. Так, зняли ми відлив, як бачите, тут стоїть желізна конструкція така. Проклеїли гідробар'єр, монтажні шви пропінювали, закривали жидкою гумою. Позакривали жидкою гумою. Над піддашком закрили.